Сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем висловив думку, що Україна зможе раніше почати використовувати передані союзниками винищувачі еф шістнадцять.
В Пентагоне и Бундесвере уже отреагировали. Немецкая и американская техника передана Украине, и украинцы могут использовать ее там, откуда готовится нападение на их территорию.
Для цього владі потрібно звернутися до країн НАТО та попросити допомогу у пілотів літаків, які зараз перебувають на пенсії чи в відставці. Він впевнений, що готових воювати за свободу серед американців вдосталь. Відповідну заяву Грем зробив за підсумками переговорів із президентом України під час крайнього візиту до Києва. Зазначається, що американський сенатор планує порушити це питання на рівні президента Сполучених Штатів Байдена відразу після повернення до країни.
Сміливо, яскраво, красиво. Двопартійна делегація сенаторів США прокоментувала операцію Збройних сил України. Демократ Річард Блюменталь назвав подію історичною, а республіканець Ліндсі Грем закликав продовжувати у тому ж дусі. Обоє наголосили, що вимагатимуть у адміністрації Байдена зняти обмеження щодо використання американської зброї українцями.
It is a seismic breakthrough.
Це масштабний прорив, це хороші новини, це великі новини, які обіцяють ще більше потенційних проривів.
News, big news, promising even more potential breakthrough. Now, the Russians are gonna push back.
Тепер росіяни будуть відступати, вони забиратимуть війська з інших напрямків, вони будуть використовувати ресурси на цьому фронті, який було створено.
They're gonna take troops from elsewhere. They're gonna use resources in that front that
Але головною новиною є те, що Україна тепер на території Росії.
has been established. Big news is
What I think about Kursk: bold, brilliant, beautiful.
Що я думаю про Курськ? Сміливо, яскраво, красиво, так тримати.
Keep it up.
Путін почав це, а й ми маємо допомагати зі зброєю.
Putin started this, kick his ass.
Щоб українські військові мали зброю, необхідну для перемоги у війні, яку вони не можуть дозволити собі програти.
Bottom line is to the administration, I appreciate your support. Let these people fight. Give them weapons they need to win a war they can't afford.
Нашу операцію на Курщині я найменше хотів би оцінювати в емоційній площині, тому що зараз багато заяв про те, що там дійдемо до Москви, Курськ наш, атомна наша і все інше. Я б дуже хотів оцінювати виключно прагматично, виключно прагматично, розглядаючи різні сценарії і готуючись в тому числі до не найкращих для нас сценаріїв. Так от, риторика Заходу для нас зараз це достатньо гарний сценарій. Ну, по-перше, це е, достатньо оптимістична риторика, яка вказує на те, що нам насправді могли дати дозвіл на використання зброї. Або ж бачимо по, окрем, по, по, окремих, по окремих країнах дискусія щодо використання західної зброї йде е, в позитивних для нас аспектах, це плюс.
Сполучені Штати відповідають, дають відповідь Росії тим, що Україні передано чергову суму коштів на закупівлю зброї. Це плюс. Риторика зовнішньополітичного відомства Ф Р Н, знову ж таки, в форматі висміювання. Ну, а такі формати теж надзвичайно важливі, тому що це вплив на Путіна, це психологічний вплив. Це показує, що весь колективний Захід е, говорить про те, що ми воювали, будемо воювати, будемо підтримувати Україну. І на що спрямована ця риторика? Це складніше. Це складніше, тому що ми можемо оцінювати лише те, що перебуває на поверхні. І можемо лише е, здогадуватись про те, що під, перебуває в підводній площині. Тобто, ну, я переконаний, що контакти між Україною і Росією відбуваються постійно. Обмін інформацією, обмін там готовностями, обговорення різних сценаріїв. Це нормальний, це абсолютно нормальний процес, коли з допомогою посередників, там Абрамовичів, Орбанів, всіх інших відбувається переговор, відбувається погодження позицій, підготовка до обміну полоненими, до мирних переговорів. Але останні кілька місяців, от після заяв Путіна, що жодних компромісів з нашого боку не буде, про, після заяв Путіна про претензії на п'ять українських областей, в російському інформпросторі не було жодної заяви, жодного натяку на переговорний процес, на певні поступки. Ну, а тепер ми бачимо позицію Заходу у плані висміювання, в плані готовності підтримувати Україну. Ну, я не впевнений, чи це може поламати, але частково поламати це точно.
Давайте поговоримо про те, що відбувається, зокрема, зараз на, на Росії, і як там оцінюється, оцінюється Курська операція. Вчора президент уже про це офіційно сказав, і ми теж можемо про це говорити. Ну, пишуть всілякі ЗМІ, російські, зокрема, про те, що там Путін начебто влаштував розбір польотів і, значить, висварив цього губернатора їхнього місцевого Курської області, Смирнова прізвище його, і, значить, ну, відреагував на те, що відбувається на Курщині. Як вам позиція і як вам взагалі висловлювання Путіна з приводу того, що відбувається на його території?
Ну, можна висміювати, можна накричати, можна там стукати кулаком по столу, влаштовувати там розбір польотів і все інше. Але ситуації це все не змінює, тому що вже кілька днів от події на Курщині показують, що російська влада повністю розгублена. От я навіть звернув,
Розгублена?
Максимально розгублена. От російська влада не знає, що робити. Немає сценарію Б, немає сценарію В. От навіть зверніть увагу на вчорашню зустріч Путіна із силовиками. Путін майже весь виступ читав по папірчику. Тобто це людина, яка має досвід е, лише двадцять п'ять років перебування владі на посаді президента-прем'єр-міністра, тобто доступ, досвід виступів, досвід е, публічної, публічної роботи колосальний. І тут він вперше, я побачив от невпевнену людину, яка просто читає слово в слово із папірчика. Тобто, очевидно, щоб не вийти в формат емоцій, не наробити помилок. Питання друге. От такого приниження російська влада не бачила за останній рік з часів повстання Пригожина. В Росії з'являється потік біженців, тобто вони вже офіційно визнають із Курщини сто тридцять тисяч біженців, плюс із сусідніх областей там також йдеться про десятки тисяч. Це те, що визнається. Знову ж таки, не враховується кількість громадян, які самостійно сіли в автомобілі і виїхали. Очевидно, цю цифру потрібно множити на два і на три. От такого потоку біженців в Росії не було з часів розпаду Радянського Союзу. Я не беру до уваги дві чеченські війни, тому що там була інша історія. Там було спрямоване винищення чеченського населення, там був просто геноцид. Тому російська влада насправді розгублена, і ми повинні чекати відповіді у вигляді наджорстоких, можливо, обстрілів, ударів по цивільній інфраструктурі, по знакових об'єктах, по символах України. Очевидно, нам потрібно готуватись до такого сценарію. Але, знову ж таки, я зверну увагу ще на одну характерну особливість, що наша спецоперація на Курщині, вона не вплинула на ядерну риторику. От Росія просто мовчить. Навіть Медведєв на цю тему нічого не говорить. Жодних ядерних погроз. Тобто це означає, що сильні гравці, попри все, мають вплив на Росію, я маю на увазі насамперед Китай, і є сподівання, що цей вплив буде зберігатися і надалі, і далі сильні гравці будуть намагатись вирішувати питання війни, виходячи із певних розумних меж і хоча б частково з позиції України.
Угу. А яка позиція зараз сильних, як ви говорите? Враховуючи те, що вже відбувається курська спецоперація, мабуть, для них теж неочікувана.
З боку Китаю, до речі, дуже цікава позиція. От її можна характеризувати, ну, власне, що Китай просто очікує. Тобто була заява про те, що важливо не допустити подальшої ескалації і не допустити подальшого розгортання, подальшого розгортання конфлікту. Тобто, здавалося б, звична риторика, але, знову ж таки, зверніть увагу, риторика могла бути іншою. Тобто Китай міг висловити занепокоєння щодо ядерних об'єктів, тому що до Курської атомної, ну, за словами їхнього губернатора, близько двадцяти кілометрів. Тобто я Не знаю там, яка реальна ситуація, але це дуже близько, це надзвичайно близько. Але Китай надзвичайно спокійна, спокійна реакція. В мене складається враження, що Китай має достатньо сильний вплив на Росію для того, щоб навіть під час цієї спецоперації тримати Росію в рамках і не допустити сходження в емоційну складову і, власне, приведення до, скажімо, ядерних загроз.